Вітаю вас на каналі Пара рук. А що таке пасинок заміщення? Це коли ви прищепили вже верхівку куща. Бачите, це в мене шоколадна вишня. Я її прищепила, щоб вона далі вже не росла, щоб оці кісті всі поназав'язувались, кістей вона тут багато навипускала. Шоколадна вишенька моя ось така. Смачний сорт, індетермінант, міцний, більш-менш стійкий. А він випустив ось пасинок вверх, ще хоче рости. Бачите, верхівки немає, а пасинок заміщення пішов вверх. Таким способом можна скористатися, коли у нас видно, що літо і далі буде теплим, що вересень теплий. Якщо у вас рослинка випустила такий пасинок, ну залиште його вже тоді, на ньому ще буде кість і ще плюс буде врожай. От, дуже деякі сорта полюбляють пасинки прям випускати, тільки від них відвернеться, вони вже навипускають, тому потрібно слідкувати. Ось така шоколадна вишня, черіки шоколадного кольору тут теж прищипнула верхівку, а воно вже пускає. Обов'язково, якщо ви прищіпуєте верхівку, залишаєте над останньою кістю 3 або 2 листочка. Я залишила, бачите, 1, 2, 3 над останньою кістю і випустив новий пасинок. Ну, хай поки що поросте, побачимо.